В українській кухні поширеною стравою є деруни. Їх готують з дерунної маси з різними начинками – з сиру, м'яса і без начинки. Для приготування дерунної маси нам потрібна сира картопля, яйця, можна цибулину, борошно, зелень базиліку і сметана для подавання страви. Обчищену картоплю натирають на терці з дрібними отвірами. Потім в цю масу додають борошно, сирі яйця і сіль. Добре перемішують і масу будемо порціонувати за допомогою ложки. Викладаємо на розігріту сковорідку деруни однакової форми і розміру. Розрівнюємо ложкою для гарного просмаження. Смажимо до готовності з двох сторін. При смаженні утворюється підсмажена кірочка. Готові деруни викладаємо на тарілку, покритою серветкою, для видалення зайвого жиру. Потім сервіруємо тарілку, викладаємо деруни, два-три штуки на порцію, оздоблюємо зеленню базиліка і поряд викладаємо сметану. Можна на тарілку, а можна в соусниці подати. От таку, от така форма подавання страви. Рецептура вказана буде в описі. Дякую.